На минулій сесії прийшли обурені водії тим, що у нас перекритий рух вантажного транспорту повністю по масиву Заріччя. Відповідно, люди не можуть їздити, не порушуючи правил дорожнього руху. І, відповідно, така, скажімо, виникла ситуація. Де я зразу вніс пропозицію по цим вулицям, де є знаки про обмеження вантажного руху, спробувати встановити обмеження, тобто рух до 20 тонн повної маси автомобілів дозволити, а інших, відповідно, так, щоб не могли рухатися ці автомобілі, які повною масою 40, а порушуючи і 50, і 60 тонн, в принципі, за яких і виникає конфлікт з тими мешканцями, які живуть на цьому масиві Заріччя. Тому я підготував свій, це попередня схема кільцевої дороги, без оцих поворотів 90 градусів і так далі. Що вона дає? Всього-навсього треба буде викупати на дві ділянки більше. Але, по-перше, не буде аварійно-небезпечних ділянок і відстань, тобто ця дорога набагато коротша. Тобто на першому етапі, да, нам прийдеться десь витратити більше коштів, але при будівництві і так далі ми їх заощадимо. Тим більше дорога будується не на день, не на два. Ми ж маємо думати, дорога будується на сотні років, і ми маємо думати про перспективи. Ми зобов'яжемо розробників, якщо ми вже будемо викупати ці паї і так далі, щоб вони передбачили. Звичайно, зараз у нас грошей на 4 полоси руху немає. Тут дав би Бог, аби дві збудували. Але якщо ми вже будемо викупати в людей паї і так далі, передбачити, щоб колись це була повноцінна кільцева дорога в 4 полоси. Мені здається, що цей проект був намальований тільки для того, щоб вирізати посадку. Другого я не знаходжу логічно. Як можна було проєктувати отаку кільцеву дорогу, вибачте, це не треба бути фахівцем, щоб зрозуміти, що так не може бути. От зараз цієї посадки вже немає. 500-700 метрів зрізаних дубів діаметром 50-60 сантиметрів. Чесно, за чиї гроші це різалось і де ліс, я не можу зрозуміти. І навіщо її вирізали, я теж.